Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас відео про мої останні покупки. Я вам дуже давно його обіцяла, але все не могла його зняти, тому що чекала свою посилочку із Zara, яка до мене нарешті прийшла. Тому вже <laughs> можу знімати таке відео. Все це, що ви бачите, я придбала не за один день і не за один тиждень навіть. Майже все це було придбано зі знижками, причому знижки дуже суттєві, там не п'ять-десять відсотків зараз період знижок, і вони доходять десь до сімдесяти відсотків. Все купила дуже вигідно. Якщо е, щось ще залишилось на сайті, те, що я замовляла, бо деякі позиції просто sold out, я вам залишу посилання, звичайно, чи просто пропишу артикул, може, ну, можливо, ви десь знайдете у офлайн-магазині. А якщо їх вже не буде, ну, <laughs> ну те й не буде. Е, я деякі позиції я реально урвала, такі як у Zara, просто останні. Окей, не, не буду більше вас затримувати, і ми поїхали. Я так думаю, я посилку Zara трохи притримую, <laughs> скажімо так. Я почну з сумок і взуття, тому що далі, коли буду вам показувати луки, ці сумки і взуття будуть у мене у цих образах. Перша сумочка, вона у брендовому пакеті від байера. Є, до речі, їх інстаграм, так, сфокусується, є ку ар-код, ви бачите, ви можете одразу перейти по цьому ку ар-коду. Замовляла цю сумку через байера. Могла замовити через сайт Answear, <laughs> Answear, як його вимовити правильно, як я зробила з іншою сумкою, але до того моменту, як я цю сумку замовила, її не було на е, сайті цьому, а потім я її замовила, вона там з'явилась. Я коли відкривала, побачила, що вона там є, думаю, тільки б не була дешевша, ніж я замовила у байера, і вона там не дешевша, тому я вигідно замовила, якраз знижки були. Що ж це таке? Пильник. Ну, я думаю, ви вже бачите по цьому пильнику, що це Michael Kors. І ось така біленька, літня, можна сказати, сумочка. Я потім покажу її у деталях, я потім покажу її у луках. Сфокусується. Дуже гарненька, вона шкіряна, вона досить вмістка, у неї тільки один е, ремінець. Можна відстігнути цю, цей ланцюжок. Сюди, в принципі, досить багато чого поміщається. Так, тут документи на цю сумочку, тут усі бірки і так далі. Вона мені сподобалась. Я побачила її у магазині в Гулівері, приміряла, <laughs> походила з нею, вона прямо Мені запала до серця. І тим паче вона такого середнього розміру, мені подобається носити її ось так на плече. Вона в мене асоціюється саме з якимись літніми луками, з сукнями, з шортами, щось у такому форматі. Дуже прикольні деталі, вони всі брендовані. Michael Kors і тут, і тут, і усюди написано. Так, <laughs> щоб ви не забули, що це Michael Kors. Але, ну, прям чудово. Це перша моя сумочка від цього бренду, але я чула, що воно носиться дуже добре. Буду її берегти, ну, тому що це білий колір, не знаю, буде вона мурзатись чи ні. Але це шкіра, в принципі, знаєте, можна, якщо щось реставрувати. Ну, не хочу думати про реставрування, знаєте, ще ні разу її нікуди не вдягала. Покажу вам у луках, які буду показувати далі. Інстаграм байера я пропишу, вони привезли, в принципі, досить швидко, тому можу їх рекомендувати. Так, інша. Я <laughs> залишила цей пакет, щоб ви просто бачили, що це сайт Answear. Він просто пишеться, знаєте, не як відповідь, а wear як одяг. <laughs> Розумієте, така ніби гра слів. Сумка Pinko. Звичайно, я її вже розпакувала, вже з нею ходила, я вже її юзала. У мене є Reels розпаковка, саме реальна розпаковка. Коли я вперше отримала, я десь тут його теж прикріплю, можете подивитись. Просто я її сюди поклала. Сумка Pinko чорна. Мені була потрібна чорна сумка. А, якась така, яка б вписувалась в мене багато луків, плюс якісна, шкіряна. Ця сумка <laughs> повністю відповідає усім, усім моїм вимогам. Тим паче, вона така, з одного боку, не досить акцентна, не досить яскрава, а з іншого боку, у неї є фішечка, так як я люблю. Фішечка у вигляді цієї фурнітури, у вигляді цих фірмових пташок Pinko. Досить багато разів надягала, носила. Хочу сказати, що носиться дуже круто, мені подобається. Я читала <laughs> відгуки, ну не про цю модель, а взагалі про сумки Pinko. Дівчата пишуть, що типу ось цей язичок, він починає загинатися. Я його взагалі не чіпаю. Я коли застібаю сумочку, я просто ось саму цю штуку раз вниз і все. Я не чіпаю цю штуку, тому що я знаю, що будь-яка шкіра буде загибатися, якщо ось так от <laughs> робити постійно. Тому я ношу речі акуратно, у мене нічого ніде не подряпалось, носиться прям дуже круто. І плюс вона ідеального розміру. Вона не маленька, але й не велика. Все вміщається, мені прям подобається. І найкраще те, що я купила її, мабуть, утричі дешевше, ніж вона має бути. Була е, знижка на сайті Answear, мінус п'ятдесят чотири відсотки саме на цю модель. І плюс я коли Я вирішила собі її замовити. Я вбила у Гуглі answear промокод, і мені видали ще промокод на дванадцять відсотків. І фішка у тому, що на цьому сайті всі промокоди, всі знижки, вони сумуються. І вам величезний лайфхак, запам'ятайте це на майбутнє. Завжди, коли, коли ви купляєте з цього сайту, завжди забивайте answear промокод, і вам видасть про, дійсний промокод на той момент. І всі промокоди сумуються. Я так робила вже неодноразово, завжди. Вони завжди співпрацюють з якимись, знаєте, такі є спеціальні сайти, типу по, по купону, <laughs> щось таке, ну, знаєте, які пропонують знижки. Я взяла її по знижці і ще й по додатковій знижці, тому користуйтесь. Раджу, знижки ще діють, причому не тільки на цю модель, там є інші моделі, є інші кольори. Отакі в мене дві сумки, чорна і біла. Ви бачите, що я взяла такі базові кольори, причому і моделі більш-менш базові, вони не дуже такі акцентні, кричащі, вони такі, які я зможу вбудувати в усі свої луки. Взуття. Одна пара в мене – це Reserved. Reserved буде багато <laughs> у цьому відео. Сандалі. Так, вони ще з бірками. Ну, тут багато речей буде з бірками, тому що я майже нічого не носила, я спеціально чекала на випуск цього відео. Ця покупка сталася зі мною вчора у Т Р Ц Республіка Парк, куди я вперше поїхала, і там величезний Reserved. І більш того, величезний Reserved є і у Скаймолі, і у Проспекті. Саме Reserved із позиціями, які є на сайті, але немає у магазинах, це, мені здається, тільки там. Я була, як сказати, чи приємно вражена, чи не, неприємно вражена, тому що їх нема у Скаймолі, хоча Скаймол один із таких самих найпопулярніших Т Р Ц, мені здається, у Києві, один із. Чого не завозити такі позиції у всі магазини Reserved? Не знаю, коротше, інші моделі взуття, там жакети були, блейзери, брючки, коротше, дуже багато позицій, які є на сайті, але я ніколи не бачила їх у магазинах. Є у Т Р Ц Парк. Я купила їх за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, реально, це преміум лінійка, вона з натуральної шкіри, плюс тут е, солома, ви бачите, вони, я їх не носила, <laughs> вони дуже приємно пахнуть, реально такою соломою, вони дуже тут м'якенькі, дуже приємні до ноги, плюс тут є ліпучка, можна під свій об'єм відкоригувати, в мене дуже худа стопа, тому для мене це проблема. Сандалі, які підійдуть під будь-які літні луки, реально. І я бачу їх, знаєте, з сукнями так, звичайно, з шортами, так, звичайно, але мені чогось прям хочеться їх носити з брючними костюмами, з брючками, з жилетами, якось так. Ви побачите їх потім, і вони такі, ну не те, що важкенькі, ну такі відчутні, круті сандалі. Все, ми завершили частину, коли я е, готую вас до появи луків у цьому влозі, тому що буду використовувати ці сумки і ці сандалі. Ну, не тільки ці сандалі, буде і інше моє взуття вже, не, не нове.
Але тепер ми почнемо з одягу. Ну, давайте з цього пакету Reserved. Він е, самий важкий. Так. <laughs> Буду показувати одразу ось так. Мабуть, ось так навіть. Так. Це почекаю. Історія про ці сорочки, ці костюми. Я приїхала до Т Р Ц Sky Mall, знайшла якусь куцу білу сорочку у розмірі ікс ес, питаю консультанта, чи є е, такі сорочки десь в інших магазинах. Вона каже, та ну немає, ну еска десь там у проспекті, то не факт, вона одна штука. Я приїжджаю у проспект е, і бачу інші моделі сорочок, ось такі, ще кращі, у розмірі ікс ікс ель. Ну, там були ще розміри, мені здається, L, але ікс ікс ель – це те, що мені треба. Я роб-, люблю такий оверсайз. Це найприємніша тканина, тут віскоза і льон. Дуже крута модель, дуже крута тканинка. Я побачила цю сорочку, розумію, що однозначно я її буду брати, <laughs> тим паче вона по знижці, знижка дуже крута. Там я бачу чорну сорочку із ікс ікс ель. Розумію, що вона мені теж треба, вона теж по знижці. шістсот дев'яносто дев'ять гривень була тисяча двісті, це сорочка. Розумієте, що це сорочка, це база, сорочка оверсайз, накидальна сорочка, її можна поєднувати майже з будь-чим. Все, я купила собі дві сорочки, поїхала звідти. Іншого разу, коли я знімала шопінг-влог, я побачила шорти до цих сорочок. Я купила спочатку перші собі шорти білі до білої сорочки. Вони теж по знижці, мені костюм вийшов дуже дешево. Придбала собі білі, тому що розумію, що білі буду однозначно носити. Дуже прикольно влітку. Білі шорти, біла сорочка, якийсь топ, аксесуари і все, у вас готовий лук. Я чогось останнім часом полюбила саме костюми. І поміряла М-ку шорти чорні, і вони мені не підійшли. Дуже дивно, тому що М-ка білі підійшли, така сама модель, М-ка чорна не підійшли. Я поїхала, приїхала десь через декілька днів знов знімати шопінг-влог, бачу, ще М-ки висять, вони там довго висіли, можна купити. Взяла декілька емок, і вони мені підійшли. Коротше, М-ка від М-ки, ну взагалі розміри від розміру у Reserved може відрізнятися. Ну, знаєте, там на сантиметр. Ну, не дуже сильно, але іноді сантиметр рятує. І в мене два базових костюма із крутої тканини, реально крутої. Я вам покажу, як я буду їх стилізувати. З чим завгодно можна носити з білими топами, з чорними топами, з яскравими топами, з сандалями, з кросівками, з підборами, з кедами, з чим завгодно, стільки варіацій. Ну і, звичайно, можна носити їх окремо, можна носити їх разом костюмом.
По місту у Києві можна ходити, можна поїхати у відпустку. Це база, яка залишиться зі мною не на один сезон, а на багато-багато років. Того самого дня, коли я купила сорочку, <laughs> я купила собі ось такі піжамні шорти. Я взагалі піжамні шорти замовила у Zara. До того моменту, як вони до мене прийшли, я знайшла ось такі у Reserved. Я подумала, знаєте, я ж не знаю, яке, яка якість у Zara, і що <laughs> там до мене прийде. І подумала, що а втрачати такі шорти із Reserved не хочу, тому що вони, мені подобається якість, ви бачите, що така тканинка більш-менш, ну, не тримає форму, як сказати, не, не, не тряпка. <laughs> Плюс по знижці, плюс останні розміри. Вони там гривень п'ятсот коштували, я собі їх візьму, будуть в мене дві пари шорт, вони мені знадобляться. У крайньому випадку буду просто по району ходити, дуже зручні, я реально так роблю. Я вдягаю ці шорти, білу якусь футболку, свої молочні слайди і пішла по району, знаєте, у магазин. Іноді, може, думають, що я якась місцева божевільна, <laughs> я ходжу у трусах свого чоловіка, не знаю, у домашньому, але це типу такий стиль. Я вже публікувала в Інстаграм фотки із цими шортами, із жакетом. Мені подобається, знаєте, стилізація саме такі чоловічі боксери, якась майка чи топ, і зверху оверсайз жакет. Щось таке маскулінне, і плюс такі чоловічі боксери. Ну, прям дуже круто. <laughs> Багатьом це не подобається, мені прям зайшло. Майка Reserved за триста гривень, надзвичайно крута якість, крутий колір. Я її повторила. У мене є така М-ка, я хотіла взяти собі другу М-ку, дуже часто їх ношу, і вони мають бути у гардеробі. Не було вже М-ок, тому <laughs> вийшла із ситуації, взяла еску. Еска в мене більш обтискає, але нормально, вона не світить, тому, в принципі, можна так носити. Цю майку можна носити з цими костюмами, можна, звичайно, окремо, та взагалі її можна вбудувати у будь-які луки. Давайте закінчимо з Reserved. У мене остання, так, у мене вже шерсть від моєї кицьки. Остання моя покупка – шорти білі, котонові. Це їх нова колекція, але вони досить, як сказати, дешево коштують, нормально, тим паче для такої якості. Дуже прикольні, йдуть у комплекті із паском, я їх вже носила. <laughs> Тому вони так трошки зім'яті, але я їх надягала на зйомки шопінг-влогу. Дуже мені подобаються. Можна носити прям, не знаю, з будь-чим. Можна поєднувати з цими сорочками зверху, можна поєднувати е, з, не знаю, з іншими. Тут у мене буде сорочка у смугу, можна з нею поєднувати. Прям дуже багато варіантів, з чим можна носити ці шорти, можна також з жакетом.
Можна з кедами, з кросівками, з сандалями, ось цими. Прям білі шорти – це база. Причому я їх придбала, я не бачила вже їх у проспекті, я придбала останню М-ку у Скаймолі, і я вангую, що білі, саме білі закінчаться, тому що у них там є ще блакитні, бежеві і такі темно-темно-темно-сині. А вони ще є. А ось білих, ну, вже там, <laughs> я так думаю, позалишалось останні розміри. Так. <laughs> І тепер ось ця а, коробка від Zara, яку я чекала десь місяць, мабуть. Багато питань, як замовляти Zarу. Давайте <laughs> я вам зараз покажу, що я придбала, а потім у кінці відео я розповім, як замовляти Zarу не через байера, а самим. І я заплатила за доставку ось такої коробки, такої посилки сто п'ятдесят гривень плюс сімдесят гривень. Це доставка новою поштою, ну, у мій поштомат. сто дев'яносто гривень загалом в мене все вийшло. Ось така посилка. Ну, вона, ну, я не знаю, ну, досить важкенька, ну, тут до п'яти, мабуть, кілограм. сто дев'яносто гривень і все. Ви не доплачуєте нічого байерам. Що в мене тут? Ось так все це виглядає. Я, звичайно, це вже поміряла, я не витримала. Але я намагалась скласти так, як воно було. Та-дам! Це жилетка. Я не втрималась від цього тренду, він мені дуже подобається. В мене є брюки від цієї жилетки. Я коли була у Варшаві, купила собі такі брюки у розмірі М. Я бачила цю жилетку на манекені, але ще думала, поміряти, не поміряти, треба, не треба. Я шукала саме брюки плюс блейзер, плюс оверсайз такий жакет, піджак. Його не було у комплекті до цих брюк. Я подумала, так, не треба мені ця жилетка, все, <laughs> поїхала додому, до Києва. А потім, знаєте, муліє. Муліє, бо ці брюки, вони такого хакі кольору. Звичайно, їх можна поєднувати з чимось, але ну не прям такі на сто відсотків гармонійний лук. Коротше, замовила собі цю жилетку, тим паче там надзвичайна якість, мені дуже подобається ця тканина. Я думаю, видно навіть по відео, як вона тримає форму. І вона така взяла М-ку, тому що саме у М-ці на мені брючки так трошки великуваті, нормально, так як треба виглядає. І жилетка трошки великувата, але так і треба, такий розслаблений лук. Буду носити костюмом, брюки, жилетка, а, можна взагалі без чогось унизу, а можна з сірою такою майкою, навіть не білий топ, а саме сіра майка з Reserved, щоб такий більш спокійний був, був колір. Сандалі, чорна сумка Pinko, і все, в мене повний лук склався. Взагалі, з чого почався мій шопінг? З цих шорт.
Я побачила ці шорти і зрозуміла, що я їх хочу. Це ось цей е, тренд на чоловічі боксери. Подивіться на ці детальки. Якщо шорти з Reserved, вони більш як, ну, шорти, то це саме ніби боксер. Мені дуже подобаються ці детальки. Тут є кишенька позаду, тут є кишеньки по бокам. І плюс, якщо ви думаєте, що це декорація, то ні, тут є ще е, гудзики, і вони функціональні. Я б коли побачила, я прям, ну, здивувалась, тому що вшити таку, такий гульфик, це називається, наскільки пам'ятаю, вшити, зробити функціональним зі скритою, схованою планкою, це прям треба, ну, заморочитись з пошивом. Мені прям сподобалось. Тут більш легка тканина, до речі, у Reserved вона більш така цупка, тут більш легенька, ці не, саме на літо, на спеку більш підходять, дуже круті. Шорти в мене М-ка, сорочка теж М-ка, але, <laughs> чесно кажучи, не дивлячись на мою любов до оверсайзу, я б замовила собі еску. Дуже вона велика. Думала спочатку замовити тільки шорти і все, і носити з жакетом, як е, модно. Але потім я дивлюсь на цю сорочку і розумію, що ну, у спеку жакет я не надягну. А і що мені з цими робити з шортами? Я надягну тоді білий топ і ось цю сорочку зверху. Вона теж легка, і буде в мене такий меч, буде в мене костюм. Як я сказала, я прям полюбила носити костюмами. Причому я ще думала, знаєте, цю сорочку носити окремо потім, з якимось луком, якось заправляти в брюки, але вона така довга, що її брюки не заправиш. Але можна поєднати, я так думаю, з якимось у мене є бежеві брюки, теж сандалі чи кросівки, і ось цю сорочку оверсайз, чи з топом, чи просто, знаєте, застібнути якось по-модному. Теж вам я всі луки показую тут. Що в мене ще? Так, це знову біла сорочка. Я її придбала, ну, взагалі замовила до того моменту, як е, я знайшла ці сорочки у Reserved. Вже так вийшло, вона льняна, причому тут сто відсотків льон, тут у, у е, Reserved, тут п'ятдесят п'ять льон, сорок п'ять віскоза, наскільки пам'ятаю, а це сто відсотків льон. Теж дуже приємна тканина, і вона іншого дизайну. Ви бачите так, і ось така спинка. Я не знаю, <laughs> що робити. Залишати цю сорочку, чи, о, не знаю, можливо, продати її, чи ні. Я ще подумаю.
Але я розумію, що вона по о, дизайну інша, і з нею можна якось прикольно стилізувати з цією спинкою, тобто повністю розстібнути, чи там наполовину розстібнути. Я теж вам вставлю десь сюди якийсь окремий лук з цією сорочкою. Як мені написала одна моя підписниця, сорочок білих багато не буває, тому що вони постійно мурзають, з ними щось стається, то щось проливаєте, то каву, то щось ще. І має бути на заміну. В принципі, я згодна з цим, тому, мабуть, все ж таки її залишу. І дуже вдало, що я взяла розмір L, тому що вона, ну, не прям дуже оверсайз, я б сказала. Ось L на мене оверсайз так, як я хотіла, тому треба брати на розмір більше, ніж ви берете зазвичай. До речі, як я сказала, я купила цей піжамний костюм, я купила цю жилетку, і буквально на наступний день вже розібрали розміри, і там позалишалась L і ікс ель, а потім я бачу, що там шорти, мені здається, взагалі зникли з цього сайту, тому я прям в тему <laughs> їх взяла. Я залишу, не знаю, можливо, артикул припишу, можливо, ви десь їх знайдете, чи знаєте, можна як робити, якщо нема на сайті, ви кидаєте артикул байеру, і іноді байери просто ходять в, в офлайн-магазини, і там ці речі можуть бути, знаєте, тому що з сайту речі забираються раніше, ніж вони можуть закінчитися у магазинах. Ну, іноді буває так. Пишіть, будь ласка, обов'язково, який лук вам сподобався більше всього, яка річ, щоб ви собі е, придбали. І взагалі пишіть коментарі до цього відео. А тепер розповідаю, як купляти Zarу, Манго чи якісь інші бренди самим, а не е, робити це через байерів. Перший етап, ви, наприклад, ви купляєте Zarу. Ви заходите на сайт, обираєте модель, обираєте розмір, оформлюєте все це як замовлення, сплачуєте це замовлення. Наприклад, там на іспанський сайт ви заходите, я, наприклад, придбала з іспанського сайту. І потім, коли ви, вам треба внести дані для доставки, ви вносите ті дані, які вам дає Юкрейн експрес. Є такий додаток Ukraine Express. Ви його собі завантажуєте, там треба поповнити баланс, і він вам видає вашу адресу. У вас у кожній країні буде своя адреса. Ну, адреса, я маю на увазі, це адреса їх складу, куди має прийти ця посилка. У Іспанії у вас буде одна адреса, відповідно, там у Польщі інша адреса, ну ви розумієте. Ви обираєте країну, у цьому додатку Ukraine Express обираєте країну, наприклад, Іспанія, і вам видає усі дані, куди треба доставити посилку. І коли ви оформлюєте замовлення на сайті Zara, ви просто вносите дані, саме ті, які вам видав цей додаток, і там у вас є код.
Ви цей код також пишете у додатку до замовлення. Пишете код, там вказати такий-то, такий-то. Це ваш код клієнта. Тобто, коли посилка приходить до складу Ukraine Express в Іспанії, вони бачать, що код стоїть ваш, шукають у вас по базі, бачать, що ваша адреса в Україні така-та, така-та, і е, відправляють в Україну, і в Україні вже вам відправляються новою поштою. Вартість доставки, в мене, наприклад, це було сто п'ятдесят гривень саме за послугу Ukraine Express. Вони беруть тільки за кілограм, вони не беруть за вартість позиції, за відсоток від суми і так далі. Вони беруть просто, ну, як перевізник, просто посилка стільки-то кілограм, за вас стільки-то. Ви можете відслідковувати свою посилку, там все зручно зроблено. Якщо ця інформація була для вас корисна, то, будь ласка, напишіть мені про це у коментарях. Чи якщо ви вже користуєтесь Ukraine Express, то е, теж напишіть про це в коментарях, чи все у вас було добре, чи все приходило вчасно і так далі. Чи, можливо, у вас є якийсь ваш е, інший перевізник, інший додаток, про який там я ще не знаю, інші не знають. Напишіть мені, будь ласка, про це. На сьогодні про мої покупки все і бувайте!